Фармадол таблетки від головного болю.
Хорошо.
Але без літаків, якщо ви говорите, що вони будуть у нас не раніше 24-го року, на який результат може тоді Сили оборони розраховувати?
Абсолютно реалістично до осені звільнить Херсонську і Запорізьку області, навіть почати сухопутну операцію в Криму, навіть без літаків. Питання ще в системах ППО. Якщо у нас не буде літаків, але буде достатньо ну, тих самих патріотів, а це реалістично їх отримати від наших союзників до цього терміну, є вільні системи і в Німеччині, вони є в Іспанії, в інших країнах. Якщо ми отримаємо далекобійні системи, ми вже бачили, як ця далекобійна система «Петріот» спрацювала в Брянській області. 3 вертольота, 2 літака за 5 хвилин і ні шума, ні пилі.
Угу. Зараз активно розмовляємо на тему боротьби з шахедами. Всі зрозуміли, що зараз справді це там зброя номер один, вся Європа тепер розмірковує. Там Британія замовляє якісь розумні приціли, які будуть калібрувати постріли. Чи є, ну, яке твоє бачення, як з цією бідою боротися?
Два підходи. Перший, я б його назвав так, ізраїльський підход. Ізраїльські, вони, да, будують там залізний купол і бомблять заводи по виробництву шахедів.
Угу.
Ну, це не секрет абсолютно. Чи зможемо ми дотягнутися до тої Єлабуги, чи там до заводу в Білорусі? Я думаю, це питання суто технічне, і це легітимна військова ціль. Друга – це будувати величезну кількість дешевих пересувних точок, які будуть збивати ці шахеди, ну, формату Avenger з кулеметами, з стінгером, іншого шляху.
Кілометну зброю.
Ви, до речі, розділяєте вже думку тих експертів, які вважають, що росіяни вже самостійно виготовляють іранські дрони на своїй території. І тому маркування змінилося на кирилицю навіть не тільки в назві Герань, а в номерних знаках.
Я більш ніж впевнений, що зараз іде мова тільки про зборку. Ну, тобто, головна проблема в шахедах – це електроніка.
Розбор.
Двигуни поставлять, самі планьори робить, тут проблем ніякої немає. Електроніка – це проблема. Але це знов-таки питання часу, коли росіяни освоять виробництво електроніки.
О, скажи, будь ласка, ми знаємо, що ваша ГО «Реактивна пошта» почала займатися мобільними ремонтними пунктами. Можеш розказати, чому ви на це звернули увагу, наскільки зараз це потрібна історія?
Ну, наша благодійна організація «Реактивна пошта» вже 9 років займається роботою з артилерією. Ми традиційно займаємося ремонтом, ну, тобто запчастини, інструменти і так далі. Але зараз ми почали робити це системно. І ми побудували таку мобільну станцію техобслуговування на базі вантажівки «Івека», в якій можна виконати, ну, майже всі роботи по ремонту як української артилерії, так і західної артилерії, тягачів, боєприпасників, паливозаправників і так далі. Бюджет одної такої МТО 80 тисяч євро. До нас приїжджав Сергій Миколайович Баранов, це полковник, це Ну, в народі їх називають командуючий ракетних військ і артилерії. Він подивився, дав схвальну оцінку і сказав, що в кожній бригаді повинна, щоб була така МТО. Ми побудували тільки одну. І зараз ми проводимо збор на наступну станцію, і на нашому сайті всі бажаючі можуть зайти і задонатити на такий збір.
Давайте можна зараз звернутися до глядачів, якщо потрібна підтримка на таку важливу історію для артилерії.
Артилерія робить 90% вогневого ураження. Якщо ви хочете, щоб наші солдати вижили, щоб вони не отримали поранень, треба, щоб артилерія працювала як годинник. Для цього потрібні ці мобільні станції техобслуговування. Про як повітря просто необхідно.
Куди звертатися, де зрозуміти, де знайти програму, куди донатити?
Заходите в Google, пишете "реактивна пошта", ви потрапите, перше посилання буде на наш сайт, і там один єдиний збір – це на мобільні станції техобслуговування. Там є всі реквізити.
Пане Павло, дуже вам дякуємо. Сподіваюсь, власне, ваші ці стабілізаційні пункти для артилерії будуть активно працювати і ремонтувати якнайшвидше техніку. Павло Нарожний, засновник благодійної організації "Реактивна пошта", військовий експерт, був гостем прямого ефіру 1+1.